Великий український похід 2018. Фільм другий. Від Карпат і до Путівля. Рейдова епопея. Конотопський гузель. Річка з Ніжина обережно просувалась, наче зачепитися на зорі боялася. Придивлявся, прислухався до усього, що навколо, тут руїни, там руїни, і гадав, що запізнився. Царський той старий завод пам'ятаю із дитинства. Їздив ще із Комунарська, вже тоді його ламали. Добре будували, міцно, комуністам не вдалося знищити до основання, може, патріотам вдасться. Але переляк пройшов, Конотоп мене зустрів ні оркестром, ні піснями, чистим вимитим пероном. Як і обіцяв, приїхав у 7:40 за місцевим. Капітошка з переляку заховався десь у лісі. Що ж, в житті усе по парі, світ і темрява ізвічно, зло й добро, як суперечка, між усім тонкий кордон. За вокзалом дуже брудно, в пояс колиться бур'ян, туалет такий, що стрьомно взагалі туди ходити. Люди продають продукти на дорозі, ганку, східцях, а на ринку привокзальнім людям брилу підложили. Лазять через неї всі, і старі, і молоді, інваліди, бізнесмени, ну і я собі також. Прогулявся аж до церкви, там молився, свічку ставив, знав, де є монастирі, і по рельсах повернувся. В Конотопі дивне диво, можна колією гнатись по трамвайним рельсам, про трамваї вже забули. Можна метрів 100 на рік рельсів тих здавати в лом, виконати план бюджетний і навести лад у місті. Далі в місто не ходив, логіка проста в мене. Де живуть прості, так всюди, де багаті, там не пустять. До міськради не ходив, щоб відсотки зняти, навіть хотів червонця на бензин дати на косьбу бур'яну. Всі такі, бо незалежні, фиркають на допомогу і нікому ні до чого справи в руки не лягає. Македонського, мабуть, треба Олександра їм, щоб прийшов та розрубав гузля Конотопського.